Доброго дня! В попередніх відео ми надавали інформацію щодо ідентифікації пенсіонерів, говорили про те, кому треба пройти ідентифікацію і якими способами. Але в коментарях я бачу, що достатньо багато пенсіонерів не справляються з задачею по ідентифікації, і деяким громадянам України похилого віку важко зрозуміти, як пройти цю ідентифікацію. Тому в цьому відео я би хотів в першу чергу надати вам інструкцію щодо проходження ідентифікації пенсіонерів, покрокову інструкцію. А для початку я би хотів коротко розповісти вам про те, кому треба пройти ідентифікацію, а далі вже перейти до покрокових інструкцій. І пропоную вам підписатись на цей YouTube канал для того, щоб слідкувати за інформацією по ідентифікації пенсіонерів і щоб отримувати інформацію щодо нових способів ідентифікації пенсіонерів, які будуть з'являтися найближчим часом. Але вже є два способи ідентифікації, про які я вам далі розповім. І так, поїхали. Пенсіонерам потрібно пройти обов'язкову ідентифікацію особистості, щоб і далі отримувати пенсійні виплати. Зробити це треба до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, але не всім пенсіонерам. Нагадаю, що спочатку уряд запровадив час проведення ідентифікації, це до першого вересня, а потім продлив цей срок до тридцять першого грудня. І якщо зайти на офіційний сайт Міністерства реінтеграції, де говориться офіційно про законопроект про ідентифікацію пенсіонерів, цей закон, до речі, від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року, точніше інформація про цей закон опублікована, то тут є інформація, точна інформація, кому треба проходити ідентифікацію і якими способами. І от я виділяю дві категорії пенсіонерів, яким треба проходити цю ідентифікацію. Перша категорія – це пенсіонери України, які проживають на тимчасово окупованих територіях або під час тимчасової окупації виїхали на підконтрольну Україну територію. І друга категорія – це ті, хто тимчасово проживає за межами України, тобто ті, хто переїхали за межу України, за кордоном проживають, їм теж треба пройти ідентифікацію. І на офіційному порталі надають два способи ідентифікації, але є ще третій спосіб і, мабуть, будуть з'являтися ще якісь варіанти, про які ми потім в наступних відео вам розкажемо. Але от говориться про ці два способи, це передбачено, що фізична ідентифікація може відбуватися віддалено. Перший спосіб – за допомогою дія-підпису в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. І другий спосіб – це посвідчення місця проживання консульською посадовою особою. І так, давайте розпочну з другого, але ще Міністерством реінтеграції і Пенсійним фондом розробляється третій варіант дистанційної ідентифікації за допомогою відеодзвінку. На жаль, на даний момент цей спосіб ідентифікації ще тільки розробляється і він буде на порталі Пенсійного фонду або на сайті Пенсійного фонду. В наступних відео, як тільки з'явиться цей спосіб ідентифікації, ми надамо вам інструкцію. А в сьогоднішньому відео хотів би продовжувати і продовжити з другого способу ідентифікації – це посвідчення місця проживання консульською посадовою особою. Тобто вам треба звернутися в консульство, де ви знаходитесь за кордоном, і посадова особа консульства, відповідальна особа, зафіксує той факт, що ви проживаєте там-то, там-то, в такій-то країні, в такому місці, за такою адресою, і передасть вашу інформацію до відповідних органів в Україні, на основі яких в результаті і буде підтверджена ваша ідентифікація. Хочу сказати, що цей варіант проходження ідентифікації не швидкий, тому рекомендую вже поквапитися щодо проходження цього варіанту ідентифікації. Ну і перший спосіб – це спосіб за допомогою дія-підпису на порталі Пенсійного фонду. І зараз я надам вам відеоінструкцію, як пройти цей спосіб ідентифікації покроково.
І так, ми на даний момент перейшли до першого способу ідентифікації через Дія-підпис на порталі Пенсійного фонду. І в першу чергу у вас на телефоні повинна бути встановлена Дія. І в першу чергу в Дії треба підключити Дія-підпис, вімкнути цю функцію. Знайдіть в інтернеті, достатньо багато є відео, де показується, як встановити Дія-підпис. Якщо взагалом, то в Дії, коли ви зайдете ось на головну сторінку Дії, треба зайти в правому нижньому кутку меню. І от е, самий перший пункт Дія-підпис. Натискаємо на нього і от е, повинна бути ввімкнена галочка «Активувати Дія-підпис». От в мене вона активована. У вас, якщо вона активована, ви нажмете «Активувати» і розпочнеться процес встановлення Дія-підпису. Там вам треба буде встановити пароль на Дія-підпис, зробити селфі. Коротше кажучи, знайдіть відео, як встановити Дію-підпис. Тобто в мене Дія-підпис встановлено, і тепер давайте перейдемо з будь-який, в будь-який з браузерів, який є у вас на смартфоні, і в пошуку напишемо пенсі... портал Пенсійного фонду. Ось саме перше посилання. Ви бачите, що посилання портал точка пе еф у точка гов точка ю а, заходимо на нього. І ось так виглядає перша сторінка порталу електронних послуг для пенсіонерів. І в правому верхньому кутку треба натиснути кнопку «Вхід». І як бачите, тут достатньо багато переліків входу в свій особистий кабінет, нам треба вибрати Дія-підпис. І ми бачимо, ага, і ми бачимо, що на смартфоні не можна пройти ідентифікацію через Дія-підпис, тому що в пенсійному фонді на порталі не реалізована можливість відразу перенаправлення на Дію підпис. Тобто все-таки треба пройти через ноутбук, зараз я вам покажу як, або через стаціонарний ком- комп'ютер.
І так, надалі я вам пропоную зайти через будь-який ноутбук або стаціонарний комп'ютер, зайти в пошук Гугла і написати портал Пенсійного фонду. І саме посилання, саме перше, це буде наше. Заходимо на портал, правий верхній кут, натискаємо «Вхід», далі «Дія підпис».
фізична особа, отримати код для входу. У нас з'являється кю ар-код, де нам треба відсканувати. Беремо свій смартфон, де у вас встановлена Дія з Дія-підписом. Відкриваємо програму для с-, для сканування кю ар-кодів, або в деяких смартфонів треба відкрити просто режим фото і навести телефон на оцей кю ар-код. І з'явиться посилання на Дію. Відразу буде проходити запит щодо авторизації через Дія-підпис. Я зараз покажу вам екрани, як це виглядає. Ось перший екран. Другий екран мене попросили зробити селфі. Я зробив селфі і натискаю далі. Ось такий екран. Далі ось такий екран. Треба ввести код для Дія-підпису, який ви встановлювали під час активації Дія-підпису. І далі отаке от підтвердження. Натискаємо зелену кно-, е, кнопку «Підтвердити». І нас переводить до порталу Пенсійного фонду. Ось так воно виглядає. І як тільки ми за допомогою Дія-підпису увійшли до свого особистого кабінету, це означає, що ми пройшли ідентифікацію.